Я хочу декілька слів висловити в зв'язку з тим, що тут є директори шкіл. І от повернутись до того процесу, який був, так би мовити, виборчий процес у виборах до Верховної Ради. Адмінресурс наскільки пресував вчителів, тих, які несуть добре вічне у душі дітей, настільки пресував через них вчителів, дітей, батьків, наскільки використовувала партія регіонів грязні способи, під маркою батьківських зборів йшла агітація, роздача подарунків. Це стидно, це з моральної точки зору ніяк не відноситься до роботи вчителя, так само, як і до батюшки. І що ми закладали дітям на цих «голосуйте за партію регіонів, голосуйте за Ленара»? Це стид і срам був. Людина, яка працювала у нас головою райдержадміністрації, депутат обласної ради, не можна було пустити, не пускали кругом на всі зібрання. Я не раз говорив із вами, Володимир Васильович, починаючи від дня будівельника. Це стидно. В якій моральній обстановці ми живемо? Як можна дітей виховувати в цій моральній обстановці? Чесними, відданими справі, державі, нашій нації, нашому майбутньому. Я, я дуже радий, що сьогодні закривається «Нова доба». Вона стала повністю регіональною газетою. Андрій Миколаївич там одну, слухайте, читає статтю. Після помаранчевої революції потемніло небо. Перестали співати люди. Зникли посмішки. Да я вам скажу, що ми після того часу, я працював заступником, можливо, молоді ще не знають, працював заступником, першим заступником, що я готов з вами ще поспорити з тими людьми, із Андрієм Миколаївичем, Сергієм Васильовичем, покласти на планочку, що хто більше зробив для району, не використовуючи партійних методів абсолютно. Бо я був безпартійний, я ні разу не ходив у депутати тут в районі, мені вистачало влади. Мені стидно, що я в депутатському корпусі і що ми мовчимо по даному питанню. Так не може бути. Я дякую всім вам. Іван Анатолійович, передумайте. Ну на кого ми залишимо це все? Дякую всім.